Отож, ми з'ясували з вами, що таке soft skills і яка їх цінність і роль у житті підприємства загалом та кожного працівника зокрема. Зараз час поспілкуватися про те, що буде, коли ми проаналізуємо якусь певну посаду на підприємстві і виявимо всі необхідні якості і поведінкові реакції, необхідні для якісного виконання таким працівником своїх функцій. Так ми отримуємо матрицю soft skills по посаді. Проаналізуємо в такий спосіб підрозділ, будемо мати матрицю soft skills по конкретному підрозділу. Проаналізуємо все підприємство, отримуємо матрицю soft skills, яка охарактеризує необхідний набір особистих якостей і поведінкових реакцій усіх працівників цього підприємства. Чим корисно знати матрицю soft skills на своєму підприємстві? Це дасть вам повне розуміння того, які саме навики потрібні кожному працівнику, щоб він міг справлятися зі своїми завданнями якнайкращим чином і бути справжнім драйвером цього бізнесу. В навчальній програмі hr Generalist навчаю своїх студентів складати матриці soft skills на підприємстві. Це допомагає моїм студентам бути на крок попереду і робити підприємства, де вони працюють, сильнішими. А з вами була я, Леся Попадинець, автор системи діагностики та розвитку soft skills та навчальних програм для hr. До наступних зустрічей!